У Харкові сьогодні цілий день лунають сигнали повітряних тривог, постійні загрози пуску авіаційних бомб, ракет С триста. У той же час, як запевнив голова Харківської О В А, просування ворога по Липецькому напрямку вглиб української території не було. Наші захисники на цьому відтинку фронту відбили сім ворожих атак. У Вовчанську бої точаться у самому місті. Лінія фронту без змін проходить по річці Вовчій. На Куп'янському напрямку ворог активізувався після невеликого затишшя, і протягом доби наші збройні сили відбили більше десяти ворожих атак біля Іванівки та Синьківки. Із місць нової лінії фронту, яка відкрилася з десятого травня, з Липецького та Вовчанського евакуйовано більш як дванадцять тисяч людей. Влада і сили оборони готуються до нового ворожого наступу ще на одній ділянці кордону поблизу міста Золочів. Людям з прикордонних сіл вже радять евакуюватися. Обстріли там щодня.
У нас інформація така сама, як по Липецькому напрямку, така сама, як і по Вовчанському напрямку, що цей напрямок для ворога так само обраний як перспективний для того, щоб задіяти, скажімо так, максимальну кількість наших військ в стримуванні, тобто ворога на півночі Харківщини. Щодо скупчення військ, то ворог підтягує резерви на Липецькому, на Вовчанському напрямку, так, для того, щоб там, скажімо так, не посилювати, а не послабляти той тиск, який вони чинять, тобто наразі. Вони так само впродовж там дня можуть перенаправити ці резерви і на Золочівський напрямок тощо. Тому ми, звісно, про це можемо говорити і маємо бути готовими для того, щоб, знову ж таки, задіяти і наші плани щодо там евакуації з тих населених, тобто, пунктів. У нас там проводилася часткова евакуація в обов'язковий спосіб, в тому числі е- сімей із дітьми тощо.